О, hello, всім привіт! Я дуже давно не знімала ніякі відео, а зараз якраз весна і така погода, що хочеться, що прямо є якась мотивація щось знімати, тому я вирішила і прям закортіла мені зняти відеоролик, влог, де я збираюся до школи і просто мій звичайний день у школі. Я вже одягнула свій аутфіт, який вибрала, і лишилось зробити зачіску, тому я вирішила зробити дві косички. Перш за все, мені треба розчесати своє волосся. У нас велика перерва, ми будемо зараз їсти.
Я все знімаю. І хто із нас це?
Що у нас сьогодні for lunch? У тебе що? Отак. Плюс у нас цю неділю будуть скорочені уроки, і це класно. Так?
Одобряю. О, розклад скинула.
Нещодавно закінчилися уроки, ми вже вдома. І загалом сьогодні був лайтовий день, бо було, були уроки лише по тридцять хвилин. Вже сьома вечора, і я вирішила разом з сестрою сісти за уроки. У мене є ось такий невеликий список завдань, які повинна зробити, тому я розпочинаю. До речі, я розпочала з інформатики, і вона виявилася такою складною, тому я не знаю, що я буду робити, але постараюся її виконати. Що ж, це відео доходить до кінця. Вчора я не встигла його досняти, але нічого. Я хотіла показати вам, які у мене вийшли кудрі на наступний день, і спитати, попросити поставити лайк і спитати, чи вам сподобалось такі відео, чи ще знімати влоги. Якщо так, то ставте лайки і дякую за перегляд.